І зараз йдемо в Starbucks Reserve. Наступного разу ми тут не були, але сьогодні плануємо відвідати його. Як я вже казала, це найбільший Starbucks в світі, таких буквально є декілька.
Starbucks Reserve відкрився у дві тисячі дев'ятнадцятому році і одразу став найбільшим в світі. Його площа більше ніж тридцять п'ять тисяч квадратних футів. І розташований він в самому серці міста на Michigan Avenue. Будівля має п'ять поверхів, і кожен з них – це окрема локація зі своєю концепцією. Тут каву не просто готують, тут її обсмажують, експериментують зі смаками, створюють унікальні напої. А на першому поверсі вас зустрічає легендарна кавова станція з зернами Reserve, які привозять з найрідкісніших плантацій світу. Тут же можна спостерігати за процесом обсмаження. Величезні мідні труби і механізми буквально оживають на очах, переміщуючи кавові зерна між поверхами. Це як справжнє шоу. Другий поверх – це студія експериментів з кавою. Тут баристи готують напої різними методами, і кожне приготування виглядає як маленька наукова лабораторія. Якщо любите щось нестандартне, то обов'язково спробуйте. Третій поверх присвячений прославленій італійській пекарні Прінці чи Прінчі. Тут щоранку випікають свіжі круасани, піци, десерти, і аромат стоїть такий, що просто важко пройти повз. Все готується на відкритій кухні і можна спостерігати за процесом, що плюс. Якщо ви приїхали голодним, саме цей поверх <laughs> може зіпсувати ваші плани на дієту. На четвертому поверсі знаходиться ексклюзивний коктейль-бар. Тут подають кавові коктейлі, авторські напої, а також класичні. Це той випадок, коли кава може здивувати навіть тих, хто думає, що вже все пробував. П'ятий поверх – це тераса з виглядом на центр Чикаго. Влітку можна влаштувати собі маленьку паузу з напоєм і насолоджуватись краєвидом Magnificent Mile. Взимку це місце виглядає казково, особливо коли місто прикрашене до свят, це просто щось неймовірне. Одне з найцікавіших, що відрізняє Roastery від звичайних Starbucks, це повна прозорість виробництва. Тут не приховують, як обсмажують, як переміщують, як готують каву. Ви буквально станете частинкою цього процесу. А головна фішка – це велика мідна силосна вежа, яка стала символом цього закладу. Вона висотою майже в три поверхи і виглядає ніби елемент фантастичного фільму. Starbucks Reserve Roastery – це не просто місце, де можна випити каву. Це маленька подорож в світ кавової культури, де кожен поверх має свій характер, свою атмосферу і свої смаки. Якщо ви приїхали в Чикаго вперше, то цей заклад однозначно вартий відвідування.
Mommy. It's your wall, it's your wall, it's your wall.
Чикаго я взагалі дуже люблю. Воно як для мене маленький Нью-Йорк. Ну, в порівнянні з Нью-Йорком це так, поменше, звичайно, буде, але дуже гарне місто. Я люблю таку атмосферу. От. Такий двіжняк. Тому сьогодні ми вже нікуди йти, звичайно, не будемо. Всі дуже втомились, де взагалі в машині заснув, тому він змучився. Тож завтра в нас деякі плани, як я вже казала, є зранку, а потім ще трошки погуляємо. Є деякі місця, в які ми хочемо ще зайти.
А у нас кулька ця наверху лежить?
Вона замотана.
Ну, наверху.
Деві? Не знаю. Дай ручку. О, ще один Starbucks, але це звичайний. Це просто кав'ярня. Он.
Що?
А там, де ми тільки що. Ну, от Starbucks. Це просто кав'ярня. А в цьому Reserve Roastery, де ми були тільки що, там е- і кафе, і коктейль-бар.
Мама, я хочу спать в Хилтон.
<laughs> В Хільтон. Дев'я, ну скажи ще раз.
Я хочу спать в Хилтон.
Хільтон. <laughs> Так. Деві, Деві, Девід. <laughs> Деві нас любить в готелі. Він коли почув, що ми будемо спати в готелі, то він просто був у захваті. Ох ти! Все так гарно прикрашено. Шкода, що ми тут тільки на два дні, бо найгарніше все починається через пару днів. Тут будуть запалювати ялинку, купа буде різдвяних всяких декорацій, набагато більше, ніж зараз.
На вихідних. Сніжок паде такий дрібний, я не знаю, чи видно на камері.
Ага. Та ні. Дай ручку. Взагалі, як тобі Чикаго?
Ну, кожен раз. Багато всього. Як завжди, встигнути все. Місія така.
Ні, ну, в плані міста.
Мама.
Дивлячись, з чим зрівнювати. Якщо з Нью-Йорком, Чикаго мені більш затишно. Не так багато людей, не так. Там всюди ходили і постійно була просто, був натовп. Ти ніби як в течії людей в потоці якомусь.
Угу.
Йдеш, і тебе той потік несе, навіть якщо ти не йдеш.
Ні.
Тут якось ще можна дихнути якось, хоча тут також людей незвично багато.
Ну, мені подобається, я люблю таке. При.
Тут якось вільніше дихається. Може тому, що вітряно і озеро поруч, не знаю.
Та, озеро це класно.
А?
Озеро це класно. Дай ручку, да.
Це ми зараз йдемо, якби відійшли від центральної вулиці. Тут теж досить так людно і жваво, але там прям взагалі. По тій вулиці ми хочемо, Мічиган Авеню, здається, називається, ми прогуляємо завтра. Сподіваюсь, буде більш сонячно.
Дивися, як вони покривають фарбою. Такою, яка, певно, щоб клей не брався, бачиш?
Угу. Mm. Точно.
О, ходи, зелений.
Let's go. До речі, тут світлофори, бачите, білим. Якщо біле, то можна йти. Якщо червоне, стояти. Тобто у них не зелене і червоне. Девід?
Let's go, let's go, бач.
Щодо мінусів Чикаго, особисто для мене, то це, звичайно, неможливість паркуватися так, де хочеш ставати.
Правильно? Правильно.
Ну, якби вони є, але вони завжди зайняті.
А ну, spell food for me, please.
І таких парковок, щоб прям десь знайти зручно на де завгодно, то це треба ще пошукати.
Ну, але по буквах. Добре, тепер spell last word for me.
Це найбільше, мені здається, проблема, ну, для нас, <laughs> те, що ми, ми помічали.
Так, по буквах.
Тому ми завжди шукаємо якісь паркінги, де можна лишити машину, закриті такі, знаєте, або підземні.
Which one?
І там завжди паркуємось і гуляємо.
А, я подумаю.
Так зручніше.
I have to think about it.
Ну, або просто приїжджати без, тобто ставити машину і пересуватись по місту автобусом або метро.
Okay, let's look up. Thank you.
Але якщо просто по центру гуляти, то нема в цьому особливої потреби.
Like you have
Ну що ж, дякую всім за перегляд і побачимось дуже скоро. Всім па-па!